Доброго ранку, дорогі друзі, на дворі восьме червня, неділя, і це означає, що святкує сьогодні свій день народження пилосос. Так, друзі, той самий, що руками всмоктує все зайве в нашому житті, від хрустких чипсів під диваном до останків наших нервів після дзвінка з податкової. Тож, давайте сьогоднішній день теж увімкнемо на повну потужність не в режимі еко, а в режимі Турбо три тисячі. Ми починаємо наш Р про ранок. Свята сьогодні ну просто вишукані, як колекція капелюшків англійської королеви. Отже, маємо те, що маємо, але цього разу вони дійсно класні. Почнемо з Дня працівників текстильної та легкої промисловості. Тих, хто шиє, в'яже, кроїть, вишиває і створює речі, без яких ми були, ну, скажімо так, занадто вільними в виборі гардеробу. А щоб цим речам хтось давав раду, маємо Міжнародний день домогосподарки та домохазяїна. Люди, які щодня беруть на себе відповідальність за домашній фронт, невидимі герої пральної машини, бойлера і дитячої істерики. І тут плавно переходимо до Трійці, великого християнського свята, яке символізує духовне оновлення і єдність. Символічно, правда? Праця руками, серцем і душею. От вам і триєдність. Але й цього мало, бо сьогодні ще й Всесвітній день океанів, тих самих, які не питають дозволу, коли вирішують влаштувати шторм. Пам'ятаємо, океан – це не просто вода, а глибина, тайна і джерело життя, як і людський настрій в понеділок зранку. Завершимо цей парад Міжнародним днем дій на захист слонів у зоопарках, бо слони не для клітки, вони для свободи, для величі, для мемів. Якщо ви сьогодні бачите людину, яка явно не в своєму середовищі, згадайте про слонів, може, їй просто тісно серед людей. А тепер трохи історії. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році в Україні з'явилась програма міжнародного бакалаврату. Вперше. Це був сигнал. Наші діти можуть отримувати освіту за світовими стандартами і залишатися вдома. Печерська міжнародна школа в Києві стала тією самою першою ластівкою. А ми з вами сьогодні вже зграя, яка може летіти куди завгодно. І про іменини. Вітаємо сьогодні всіх, хто носить імена Василь, Костянтин, Павло, Федір і Меланія. Ви класні, цінуйте себе. І про прикмети. Вранці роса – погана прикмета, бо хто його знає чому. Може, це сльози трави, може, хтось просто забув вимкнути душ природи. Але неважливо. Якщо день грозовий, сінокіс не вдасться. Але кому він потрібен, якщо ви живете в багатоповерхівці? Туман вранці до сонячної погоди або до невпевненого прогнозу, як на ТБ у дев'яностих. Можливо, дощ, а може й ні. Що сьогодні не можна робити? Сьогодні день спокою і глибини, тому не плануйте майбутнє, хай воно вас дивує. Також не давайте в борг цінного, особливо якщо це ваш настрій. І не скаржіться на долю, бо вона все чує і може сказати, ага, значить мало проблем. А тепер про те, що нам обіцяють зірки. Це гороскоп. Тож, овни, сьогодні не впирайтесь рогом, використайте голову. Тельці, день спокійний, але дивіться, щоб не занадто, бо виросте мох. Близнюки, сьогодні не бігайте думками туди-сюди, спробуйте хоч трохи посидіти. Раки, тримайтеся берега, але іноді перевіряйте, що там у воді. Леви, не гарчіть, можна й муркнути. Діви, зупиніться, світ не розвалиться без вашого контролю. Терези, не треба балансувати, просто стійте рівно.
Скорпіони, сьогодні можна не жалити. Стрільці, стріли – це класно, але іноді краще обійми. Козероги – не дертися вгору, і так вже високо. Водолії – вода не єдина форма існування, є ще лід і пар. Ну і риби, не ховайтеся в глибині, світ хоче вас побачити. Отакий гороскоп, друзі, а тепер трохи мотивації. Сьогодні неділя, свято Трійці, День океану, День домогосподарки і навіть День пилососа. Що об'єднує всі ці речі? Тиша, глибина, робота, яку не видно, але вона змінює все. Ви як той океан, вас не завжди розуміють, іноді бояться, але без вас ніяк. Ваша щоденна праця, навіть якщо вона здається непомітною, має значення. Ваші сльози як роса, ваші думки як грім, ваш спокій як слон у зоопарку, який мріє про волю. Все буде добре, просто вірте. Не у все відразу, не в ідеальній сценарії, а в себе. Бо якщо океан вірить у приплив, то чому ви не можете вірити? Ну а я дякую вам, що ви були зі мною цього ранку. Пам'ятайте, навіть пилосос іноді потребує чистки фільтра. Тож подбайте про себе сьогодні. До зустрічі в новому дні з новим зарядом і новою посмішкою. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!